Включено? Доброго дня, шановні депутати, колеги, присутні всі. Значить, у нас сьогодні є більшість від складу комісії, тому можемо розпочинати роботу. У нас сьогодні два питання на порядку денному про затвердження програми розвитку освіти Южноукраїнській міській територіальній громаді на 26-30 роки, доповідач Юрій Михайлович Сінчук. І друге про затвердження статуту комунального комерційного підприємства Південноукраїнської міської багатопрофільної лікарні, доповідач Собченко. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Будь ласка, Юрій Михайлович, прошу перше питання.
Дякую. Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження програми розвитку освіти Южноукраїнській міській територіальній громаді на 26-30 роки. Дане питання пов'язане з тим, що в цьому році наша програма, яка діяла з 2020 року, вона закінчує свою дію. От, і традиційно ми відпрацювали програму на новий п'ятирічний термін. Участь у підготовки змісту даної програми традиційно, як завжди, приймають участь всі заклади освіти без виключення. І надають свої пропозиції, зауваження, ми їх враховуємо і виносимо на затвердження. Що стосується нового змісту програми на нову п'ятирічку, значить, які зміни відбулись у порівнянні з попередньою програмою? Перше, це додався один розділ, в третій розділ заходи програми, який називається «Створення безпечного освітнього середовища».
Чисто питання.
Ну, ми з вами бачимо, да, із різних ресурсів, і я дуже часто на комісіях і на сесії виступаю, і ми чуємо з вами, що сьогодні питанням безпеки, створення безпечних умов на територіях закладів освіти приділяється чи не першочергова увага. Тому, звичайно, цей розділ знайшов своє відображення в новій програмі. Далі, в розділі «Соціальний захист вчителя», значить, додавались два пункти. Значить, вони сьогодні і продиктовані життям нашим, і рекомендовані Служба якості освіти, Міністерством освіти. Це перший із них здійснення фінансового заохочення педагогічних працівників, чиї діти набрали 200 балів на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Учні.
Такі, чиї учні, да.
Чиї учні? Ну, чиї діти, чиї учні?
Ну, я маю на увазі діти учні, да, яких набрали 200 балів.
Педагоги, да? Ну, да.
Таких дітей небагато, ну, воно небагато по всім регіонам, тому що набрати 200 балів сьогодні це треба бути унікумом, але у нас такі діти є, їхня кількість коливається від 1 до 3.
От, тому кількість, в принципі, невелика. Я думаю, що в принципі ми зможемо заохотити педагога в цьому відношенні.
Фінансово це окупне.
І аналогічний пункт знайшов своє відображення в розділі «Діти України» як заохочення саме учнів, таких, які набрали по 200 балів. Ну, у нас є стипендіати міського голови, ми за олімпіади дітям заохочення виплачуємо, якщо вони приймають участь, займають призові міста. Тому ми додали і цей пункт, щоб заохочувати і дітей.
Можна зразу питання, щоб ми не поверталися. Які суми ви плануєте?
Що-що?
Які суми плануєте?
Антоніна Валеріївна, важко сказати, да, це залежить від можливості бюджету, але станом на сьогоднішній день. От зараз ми оформлюємо на трьох учасників Малої академії наук, які привезли нам, да, призові міста, то за перше місце 1500 гривень дитина отримує, за друге 1200, по-моєму, і за третє там 1000 чи 800.
Ну, аналогічні десь. Угу.
От в таких рамках.
Ну, це дуже замалі такі, звісно, кошти.
У мене питання, чи враховані пліч-опліч спортивні напрямки? Тому що обласні, ну я маю в виду преміювання, да, а ну.
В смислі? Тут, ні, тут є, Світлана, ми додавали, значить, в цій програмі є пункт заохочення учасників заходів місцевого рівня, обласного, всеукраїнського, міжнародного, фестивалів, конкурсів, спортивних змагань. Тобто вони всі йдуть через фонд.
Все,
Одною цією.
Да.
гаразд, тобто воно можна буде скористатися.
І вчителі теж це такі ж самі суми?
Що вчителі?
Заохочення, суми мене, які б це мають бути приблизно, на який бюджет?
Теж в такому ж розмірі.
Це смішно. Юрій Михайлович, 1500 за...
Ні, ну я говорю, що ми будемо дивитися можливості, да, бюджету на
Ну да.
Маловато,
Конечно,
наступний рік, можливо, ми
да.
конечно.
збільшимо. От, наприклад, стипендіатів міського голови ми збільшили суттєво, понімаєте?
Ну, от по культурі, наскільки я пам'ятаю, Неля Григорівна говорила, 3000 вони дають.
От. Кращий освітянин року, да, це премія міського голови, вона в нас вже 2 десятиліття існує, да?
Угу.
Значить, там ми починали з 1000, сьогодні ми дійшли вже до 8 тисяч. Це один по номінації визначається.
Угу. Да, ну просто за 1500 стимула не буде точно.
Да, хоча б окладом. Да, я теж так.
Ну, да. Ну і плюс хочу сказати, що позавчора на виконавчому комітеті проходиш по процедурі, да, спочатку виконавчий комітет погоджує зміст програми, а тоді рада затверджує. Тобто на виконавчому комітеті позавчора рішення прийнято, погоджено.
Угу.
Тому прошу підтримати.
Є запитання?
Суми будемо в подальшому тоді вже.
Звичайно, так.
Все, я почула.
Іраліна, запитання є? Нема? Можемо голосувати?
Нема. Так.
Ставимо на голосування, будь ласка.
Дякую.
За, да, дякую, дякую, Юрій Михайлович. Далі друге питання у нас про статут комунального підприємства. Я пропоную нашій комісії, так як ми вже його розглядали мільйон раз, сьогодні буде мільйон перший, то так як у нас 22 травня буде сесія, ну, більш така, як святкова, не святкова, приурочена до Дня міста, я пропоную дане питання зняти з порядку денного.
Тому що на попередній комісії по законності знову почали виникати сварки, заперечення, щоб не було на сесії даного питання, таких ситуацій.
А робоча група працювала по завданню сесії і якісь уже висновки зроблені?
Да. Ілона Анатольовна, будь ласка.
Робоча група пропрацювала, із 9 питань було пропрацьовано, всі, і з них 6 пунктів тоді була згода, а 3 пункти вони не погоджуються.
Ну, той раз вони один раз працювали. Не, ну, ні, ми збирались робочою групою один раз.
Один раз.
Один раз. І тоді, коли обговорили, потім, коли винесли на сесію, на сесії знову були заперечення, після цього робоча група не збиралась і спільну мову ми не...
Давайте ще раз зберемо робочу групу. Я голова робочої групи, я ще раз зберу, ще раз попробуємо врахування всіх пропозицій, зауважень, з урахуванням колег і представників і лікарень, і відділу охорони здоров'я.
Ну, я просто... Ну,
Я думаю, що ми вже прийдемо до.
тобто на цю сесію, ну, щоб не
Да, давайте,
Зняти.
зняти, да.
Робоча група не засідала і не працювала в період між сесіями.
якщо
Ні.
зараз ні, ще не працювала.
Ну ось, тоді,
Да.
Це буде якраз підґрунтя сказати, що да, що не.
да.
Ставимо на голосування.
Да,
Да.
Зараз напишуть.
давайте, да.
Про зняття... А, вже про затвердження статуту, зняти з порядку денного. Так, можемо голосувати?
Да.
Будь ласка. Дякую. У мене запитання. Я хочу просто запитати, поки Ілона Анатоліївна є.
Да.
Да. Ілона Анатоліївна, ага. Ілона Анатоліївна, є запитання у нас. Надала інформацію Вторинка про те, що вони надають безоплатні послуги для пацієнтів у паліативних стаціонарах. І за період 23-24 років паліативну допомогу отримали 514 осіб, з них 170 – це пацієнти після перенесеного інсульту. Є пакет в
Ні, у них пакету немає, але в терапевтичному відділенні лежать такі пацієнти. Вони надають по паліативці пакет є, паліативні пацієнти лежать в стаціонарі.
стаціонарний.
У них є і мобільна, і стаціонарна, наскільки я знаю.
Да.
І це 514 – це реальна сума?
Ну, це вони з НСЗУ витягнули цю цифру. Цю інформацію Світлані Іванівні я надавала сьогодні.
Я ще на той сесії просто самоусно дала доручення, щоб вивчити це питання стосовно паліативної допомоги. Тому от я гадаю, що це питання потрібно ще досконало вивчити, повернутися.
Просто що 170 – це пацієнти після перенесеного інсульту. Тобто інсульт у нас Вознесенськ, а вони...
Да, вони лікуються в Вознесенську, але коли вони приїжджають, вони ж не можуть там лежати довгий період часу. Коли вони сюди повертаються, вони звертаються в терапію, вони лягають, вони проліковуються тут.
Ні, ну звичайно. Це паліативна допомога на 170.
Трошки різні пакети.
Ілона Анатоліївна, що я хотіла б зауважити?
Я ж
Да, може, щось багатенько, 170 осіб, що у нас було 170 інсультів?
Віра Леонідовна, це інформацію мені надала Олена Юріївна.
Ну, я просто, да, 23-24 рік. 170 осіб, які перенесли гостре порушення мозгового кровообігу. Це вона відповідає статистичним даним, чи вона не відповідає, чи
На сьогодні. Що доручення не
що це за особи? А може, це особи, які пролікували в 23-24 році, але інсульт у них був раніше. І вони вже з залишками клінічних проявів перенесеного інсульту були госпіталізовані. Це я можу повірити.
Да, це ті, які з залишками перенесли, звісно.
Але це взагалі, скільки, да, ну не 23-24 рік, так? І я ще звертаю на цю інформацію, ви значить, лікування больового синдрому, знеболення на всіх етапах діагностики та лікування. Значить, знеболенням наркотичними засобами в основному займається первинна служба.
Немає.
Так, Дмитро Миколаївич, так?
У нас з Нового года забрали. Ні, у нас паліативки нема на сьогодні. На сьогодні з Нового года паліативку первинка всіх забрала.
А наркотичні засоби як у вас отримують хворі, які?
Ні, ну виписують наші лікарі.
Виписують.
Виписують, да.
Я за це я хотіла сказати. І, Ілонка, прослідкуйте, будь ласка, чи мають змогу хворі паліативного напрямку отримувати наркотичні засоби в стаціонарі? Це в основному препарати морфіну. Значить, я чому вас звертаю на цю увагу, був хвора, яка <clears throat> первинка виписувала наркотичні засоби і їх кололи в стаціонарі. Це порушення. Тобто, по факту, хвора лежить в стаціонарі, вона повинна бути забезпечена наркотиками в стаціонарі, а вона отримувала і списувала ті ліки, які виписав сімейний лікар.
Віра Леонідовна, давайте ви мені скажете потім фамілію хворої, і я вже буду виясняти.
А це все перевірка, це наркотики, понімаєте? А мотив був чому? Тому що ми не можемо дати наркотичне знеболення онкохворому в стаціонарі. Чому не можемо? Морфіну нема? Є.
Чому не можемо? Оце я.
Я пропоную, так як Ілона Анатоліївна не була готова до цього питання, ну у нас воно не на порядку денному, давайте на наступну комісію ми питання по даному напрямку, ви, ну, підготуйтесь матеріали всі, статистику, там передивитесь НСЗУ, і ми його розглянемо на наступну комісію.
Леонід, а підскажіть, будь ласка, а що треба для того, щоб у нас відкрити це інсультне відділення? Тому що поки це дуже трудойомкий процес.
Трудойомкий це процес, ну це питання до медичного директора.
Да? Да, це
Але пакет інсультний ми можемо отримати при наявності в першу чергу ангіограф у нас должен бути.
Там відсутність лікарів. В першу чергу відсутність лікарів на інсультний пакет.
Обладнання і населення.
По-друге, у нас повинно бути кадрове забезпечення, тобто 4 невролога в стаціонарі, які забезпечать цілодобовий нагляд за цими хворими.
Угу. Угу. Угу.
От тут дуже
Дякую.
І по-третє, вона должна бути не загальна лікарня.
проблемно.
А у нас вона загальна. НСЗУ нормально.
Тому що да, ми втрачаємо час, да, коли ж людину везуть, це ж теж втрата часу
Да.
Да.
і.
Втрачаємо, а що робити? Це таке.
А в нас колись лікували інсультників чи ні? Чи
До реформи
Звісно.
до реформи?
лікували, до реформи лікували.
Я хочу звернути увагу ще на те, що реабілітаційний центр після того також вони, буває, що в області переповнені лікарні і їх немає. Вони направляють їх до Одеси, де платно. Тому теж от така ситуація стоїть, що після того, коли пролікувалися після інсульту, їм треба реабілітаційний якийсь термін пройти, але теж немає де можливості.
Ну так.
Тому
Там, Світлана Івановна, реабілітаційний центр, який є в Одесі, ніколи не буде створено в місті Южноукраїнську. Це дуже високовартісний вид послуг, високовартісний. Це і басейни, це і тренажери, це і робота і психологів, і реабілітологів. Це дуже затратна така.
Мгм.
Воно б, звісно, дуже б хотілося, але я так, враховуючи свій досвід, вважаю, що це нереально для нашого міста мати такий Я знаю ці реабілітаційні центри, бо мої хворі теж там проходили реабілітацію і достатньо ефективно, там дуже хороші. Але це обласний великий центр. Ми не можемо наше містечко приравнювати до Одеси, навіть до Миколаєва то ми не можемо себе прирівняти.
ні, я просто прирівняла того, що там платно в Одесі, а в
Тому,
Мгм.
Миколаєві безкоштовно, але туди не можна можливості влаштувати людей
ну так, ви порівнюєте, да.
Просто я розумію, що з кожним роком випадки інсульту ще збільшуються і збільшуються, да?
за це, да. А їх більше і більше, так.
І не буде.
Тому що.
Можливо, якісь, ну, якісь, я розумію, що якісь елементи якісь, можливо, так.
Хоча б елементи, да.
В свій час, коли почалась реформа, ми приймали інсультних хворих у нашій лікарні.
Мгм.
До того часу, поки це не відслідкували, тому що ми не маємо права приймати інсультників у нас. Вознесенськ, згідно маршрутів і всього іншого,
Чого ми не маємо?
Абсолютно правильно.
Ми маємо право, просто нам НСЗУ за це не платить. Тому що ми не проходимо по нормативам НСЗУ.
ми і не маємо права надавати таку допомогу.
Ну, я наскільки знаю, то їх не приймали.
Ну, якщо є лікарі, які, как би, що не можуть?
І на слідуючий так, до відома просто до інформації, Дмитро Миколайович добудовує амбулаторію, там осталось буквально там, не знаю, що може пару днів Дай Бог там вашого.
Можуть. Ні, ну неділя, наверное, ще хватить.
Ну, неділя, да, добудувати амбулаторію в місті, в селі Константинівку, да.
Ну,
І ми будемо виходити з проханням щодо благоустрою навколишнього.
Ми взагалі хотіли ще протокольне доручення, ви вже виключили.
Будемо виходити з благоустрою, це ми з Дмитром Миколайовичем поспілкувалися, хочемо там зробити кришу, ну, щоб була стаціонарна криша, і благоустрій прилеглої території, це там облаштування, не знаю, там може плиткою, чи, ну, вже будемо бачити там і фінансів. Тому на наступну сесію будемо виходити з просьбою до виділення коштів на наступну, ну, в цьому напрямку.
Не виключили?
І огорожа обов'язково з таким мобільним маленьким таким, як воно називається, шлагбаумом, щоб туди машини лишні не заїжджали, скажімо так.
да, амбулатория классно, стоимость десь около 30-40 миллионов получается, там все от нуля и полностью.
Молодець, Дмитро Миколайович, ми
Да. І
Там і мебля, і
пишаємось.
зараз комунальні підприємства вивезуть оті, що там руїни стоять, вони вивезуть, люди приїдуть, обрахують, ну, скільки там територій.
кондиціонери, і там.
Якщо є пожелання, можемо там виїхати там з депутатами, може хтось внесе там ще свої якісь
Ну, вже хай дороблять, тоді запросимо.
бачення, да, може, тому що сьогодні поступило, щоб там якісь там поставити ще для дядечок якусь там, ну, маленьку ету.
Це Денис Володимирович таким чином хоче ще грошей додати.
Ну правильно, ні, ну я хочу просто зробити по-людськи, тому що туди заїжджаєш, от я сьогодні туди їздив, отсів вигружали ми, заїжджаєш туди, а там, ну, як, не знаю, в якусь подворотню заїжджаєш, так,
Ні, ну звичайно, звичайно.
Нам його і дали для мікрофону.
Славута, да.
То, що ми фотографії збрасували тих розвалин, мало ли, вони може подумали, що там прилітало. Да.
Ну, я думаю, це велике досягнення для громади, знакова така подія, тому що дійсно лікарня, амбулаторія в селищі, ну, я не знаю, скільки їй років, але дуже-дуже багато і стан занедбаний.
Ну, Людмила Юрівна Семчинська сказала, що в тій амбулаторії ще родився її батько. Її батько, це більше 100 років.
Ну, значить, понад 100 років.
Вона по документах 98-го року, 898.
А, 898, 50 років.
Тому будемо чекати, коли запросите нас.
Може, коли зроблять це.
Добре. Я пропоную...
Чуєте, по камушку будемо розбирати, як реліквії.
Чуємо, чуємо, чи ж не чуємо.
Да.
Я пропоную надати відділу охорони здоров'я доручення.
Ми не проголосували ще за зняття. Голосували?
Проголосували ми вже за зняття?
Да, проголосували.
А, голосували?
Да, всі, да, проголосували, проголосували,
Я щось думав, що не проголосували.
Оце ж так.
все правильно.
Надати протокольне доручення, детально вивчити дане питання по даному напрямку і на наступній комісії обговоримо, я так розумію, що у депутатів є.
Я просто хочу додати, щоб ну, це пакет, це зовсім другий пакет.
Це стаціонар.
Ну, ні, я маю в виду паліативні хворі, це не інсульт, інфаркт.
Ні, ні, це не інсульти, звісно, це не інсульти.
Це не кіста, да.
І не пірса, це геть...
Це не навіть не кіста.
Це дуже тяжелі хворі.
Це, тобто, ну, щоб ви розуміли, що таке, це люди, які вже, ну, да,
Хоч...
Не
людина ж розуміє.
Але
Інсульт, інфаркт це
виніть
невиліковні хвороби, які, да.
не,
Але в нашому місті дуже багато таких людей. От я, наприклад, не знала про такий напрямок в плані, що у нас скільки надається послуг.
да. Наскільки я не знаю, Віра Леонідовна, там же ж по дев'ятому пакету ж, наверное, йде у них супровід цих, ну, хворих на
Ну, може, буде розглянеться зараз паліативне, а на наступне оце інсультні.
Та не інсульти
інсульт, інфаркт.
Просто їх
до Полезно розглянути.
П'ятому пакеті це
Після.
Інсультна, яка рота
поліклініка?
Да.
паліативна,
Нема там такого, у них
Нема?
У нас теж.
нема. Нема.
Хорошо, щоб
Ну він же ж отдельно цей пакет інсульта, інфаркту, все равно ж він должен десь сопровождаться після виписки, після стабілізатора.
Я думаю, що паліативна допомога в стаціонарі, у них
Можливо,
Мгм.
окремий повинен бути пакет. І скоріше, що він є в
Да, я ж кажу.
Він є, цей пакет є.
стаціонарі.
Ну це не паліативні хворі, це другі категорії.
І він не тільки повинен бути в терапії, а й в хірургії також.
В інфекції лежать паліативні хворі.
І в інфекції, це ВІЛ хворі, там дуже багато, да.
Дуже багато лежить в інфекції.
На інфекцію?
ВІЛ, а що ж, це ж не хвороба.
Ні, кажу інфекції.
В інфекції це ВІЛ хворі, в
Да, в інфекційному відділенні.
Давайте тоді.
терапії, в хірургії.
Чому породився цей лист? Я звернулася усно дізнатися після інсульту, які послуги надаються. І тому оце почалося, оце все, я кажу, дізнаватися, да, то це одне.
Ну, це одне із, це не, ну, правильно Дмитрій Ніколаєвич каже, це не після інсульта, це трошки.
Да. Тому,
Світлана Іванівна, я відповім на ваше питання. Післяінсультні хворі мають проходити реабілітацію в реабілітаційних центрах.
Хто це там так кричить?
На жаль, у нас такого в місті, ну, немає.
Ну, найближчим часом Вознесенську відкриють, я дивилася, то так, я думаю, ми будемо направляти туди.
Ну, найближчим часом, да, це буде Вознесенськ, місто Вознесенськ, і вони зможуть отримувати там.
хорошо, мене цікавить питання, якщо навіть сімейний лікар призначає там, чи аналізи якісь, людина, вона лежача, вона не може рухатися, вона не може прийти в лікарню, вона ще, вибачте, будь ласка, жива. Тому я хотіла узнати, які послуги надаються, чи це безкоштовно, чи це коштовно в цьому напрямку.
Я думаю,
Оце повинна бути мультидисциплінарна команда.
Так.
Куди буде входити сімейний лікар, хто спостерігає цього або цю хвору на дому. Туди же і лабораторія повинна, і якісь там послуги інших, там, ну, рентген його не привеземо на квартиру. А у нас цього, Ілона Анатоліївна, немає.
Ілона Анатоліївна зробить.
Немає.
<laughs>
ми вас віримо.
А немає, немає.
Не було цього, а зараз.
Хотя тут вот так только раз пальчиком сделать, и все должно быть.
Мультидисциплінарну команду ви це розглядаєте?
Мультидисциплінарна команда, це я ж вам кажу, в минулому році ми первинка займалась паліативними хворими.
Первинка займалась, у
Да.
З нового року її забрали.
них була мобільна бригада.
І там дійсно должна бути, як Віра Леонідовна казала, мультидисциплінарна команда. Там входить хірург, там входить такі лікарі, яких у нас нема в первинці. Тому вона ж їх забрали і віддали на вторинку.
Да. На вторинку. А вторинка не зробила ці мультидисциплінарні команди.
А це і є.
І вони обмежуються наданням паліативної допомоги тільки в стаціонарі за направленням сімейних лікарів. Госпіталізуються онкохворі, ВІЛ-хворі, хворі після перенесених інсультів і прочі, прочі. Це які є категорії паліативних хворих. Але я ж кажу, що це то, що піднімає Світлана Івановна питання, воно дуже важливо, дуже важливо.
Я думаю, що, мабуть, не паліативних хворих, а паліативної допомоги.
Щодо надання паліативної допомоги мешканцям Міста.
Громади, громади, громади.
Або громади, правильно.
І я думаю, що ми вже. А?
А вообще в других местах, в Николаеве и так далее, там созданы прямо центры паллиативной допомоги.
Да, і Первомайську є центр.
Там вони прямо отдельные.
Я думаю, що ми ще сюди, якщо Світлана Івановна за інсульти, то ми можемо паліативних хворих та проведення, може, реабілітації в громаді.
Підкажіть правильно, як.
У нас не може бути післяінсультним хворим допомога така, реабілітація.
Реабілітації. Не може.
Я ж вам
А інформацію ж дає.
Хорошо,
Ні.
От у нас в
послуги, які надаються, які
Але ж ви
лікарні цього не може бути, тому що немає пакету.
вони можуть.
От тому вони просто лягають як паліативно і
Підождіть, але ж ви
Ну, то
лікуються.
Ілона Анатоліївна, але ж ви надаєте інформацію, що ви надали допомогу саме інсультним, от такий перелік.
Правильно, я вам кажу, це ці люди, які перенесли інсульт, і в них наслідки вже, їм немає куди звертатися, тому вони лягають в терапію і у нас проліковуються.
Що хочете ще?
Ну, які послуги надаються на дому?
До паліативного це ще є.
Да.
А може дописати просто та запропонувати шляхи покращення надання таких послуг, та й все. І там вже обговорювати, що можна, що не можна, що в пакет входить.
Підготувати інформацію щодо паліативної допомоги та
Та надати свої пропозиції. Там,
Щодо покращення якості такої допомоги.
щодо паліативної та надання пропозицій щодо покращення цього напрямку. Так?
Да.
да.
І вже там зібратись і хай розкажуть, що можна, що не можна, що можна так, щоб
Обговорити.
Ну, можемо, в принципі, щоб не затрачати час на нашій депутатській комісії, коли буде обговорення чергове по статуту, можемо на якихось 20 хвилин попередньо оці питання.
запущено. Та я думаю, краще для результату краще окремо.
Оце буде кращий варіант. Якраз і лікарня буде, і
Ну, обговорить, а потім на депутатській.
Ну, для цього вони повинні бути готові. Ви що, хочете розглядати статут і тут в лоб задавати? Ну, люди ж повинні підготуватися до
То там у
Я
да.
розглядаючи виникне питання паліативній допомоги.
маю на увазі на робочій групі проговорить, а на комісії вже тоді, ну, сказати.
Да.
Так, ставлю на голосування. Хто за? Голосуємо проти.
Угу.
Рішення прийнято. Дякую. Питання закінчились, тому дякую всім присутнім. У нас залишається комісія по онкології. Да.